Так, я наче запустив стрім, я не знаю, не провіряв, чи він працює.
Так, Ріпі, Вебер, Midnight. Я, короче, запускаю.
Зараз чекну.
Шкода.
Алілуя.
Шкода, не встиг на першу гру. Цікава була гра.
Ну, та не дуже.
Та не дуже.
Укра...
Так, півгодини.
Українці розібрали на Україні.
Угу.
А, В Н розібрали.
О, який спаун цікавий.
А куди Midnight лівнув?
А, бля.
Дуже агресивний спаун.
А я...
Ну да, а і Midnight зразу лівнув <laughs> з таким
А куди Midnight лівнув?
Серйозно?
спауном.
Я ще не завантажився, це перша гра. Вона довго завантажується. А чого він лівнув? Так можна?
Бідропт.
От.
О, пауза. Фух. Я останній. А, Міднайта нема реально.
Блять, ви долбойоби якісь.
Та він дро... блять, в нього гра вилетіла.
А, впевнений?
Дропт написав. Вже шерифі. Ну або вони просто.
А може кіпнули.
Та, вони скіпнули просто.
Може, скіпнули.
Ну.
Блін, прикольна карта, не знаю.
Я щось не вірю, що як тільки він завантажився, відразу лівн... Ой, відразу в нього гра вилетіла, типу. Це звучить якось
Тим более це Midnight, самий більший нитік.
Угу.
дуже підозріло виглядає. Так, блядь, ще з тімами треба опять розібратися.
Ой, е, так вилетів, що аж самий перший зайшов, да?
Блять.
Так, може мені вийти, хай вони всі по порядку будуть.
Та тут вже.
Та вже пізно. Ні, почекай останній, хай зайде.
Ні, ще не пізно. Ще кого нема ж.
Угу, якраз. Гоу-гошника якогось.
А, Вебера нема.
Угу.
Да.
Сука, причому Вебер заходить пізніше, Міднайт таки вилетів, блядь.
Угу.
Буває.
Midnight зайшов, як тільки ти створив.
Да.
А в нього просто дуже комп потужний, він дуже швидко заходить, просто не розумієте.
М, силою мислі.
Блін, телефона під рукою нема.
Заходь, Арт.
О, бачу, бачу.
Арт, заходь.
А в яку хотімо кікать?
Опс, Шотландія.
Один. Так, два Сталман, один, один, Ріппі, все, окей, стартую. Зараз буде аналогічний спавн, і він аналогічно вилетить. Чекайте. <laughs>
Ні, це знаєш, як допомога залу тільки один раз.
Бля, ну це хлус. Я не знаю вже, бо це трошечки такое.
Бля, не повезло.
Ну, все рівно приємний спаун.
Угу.
Це працює лише один раз.
Не знаю, найприємніший, як на мене.
Екс. А хто в першій переміг, перепрошую?
Е,
Го-го.
Go-go.
Go-go, go-go.
Ага, да, В Н були знизу, як і зараз типу.
Бачиш, раз розход. Так, раз.
Всі шість плюс сім.
Ну
А ні,
Та це, блядь,
тепер це,
п'ять.
тих, хто подвоє.
ну так от тепер це, наверно, не go-go, а вот C D go-go.
Вот сиді, да. Midnight.
Пать розбудова почалась.
Ого, тут е, Вебер щось місклікнув, мабуть.
Да.
На ріпі в спині.
Хоча в ньому може засвітиться, так хто знає.
Так, Ріпі будує двома селянами складик собі.
Може
Єдиний сход.
Ну теж. Щоб швидше.
А, а Феник. А, це ж поляки, вони взагалі всі однаково інакше.
Та вроді схоже.
А, ні, через склад кузню будують. Спочатку склад швиденько, а потім кузню. Всією групою.
Ага. Відразу ставлю дві казарми.
Да. Ну, де пізніше ставиться.
Цікаво.
Поляків загалом.
Але піки більше.
Ну, блін. Типа да, але твої піки на чотири штучки більше.
Угу.
чотири-п'ять.
А Феник зіграв, як ми завжди граємо. Академію вже добудовує.
Так, якого найперший тип, походу, в Ріпі.
Тут насправді лови треба дивитись.
Да, в Ріпі найшвидший тип.
А Ріпі не будує дип, він стоїть. О, нарешті. Він втратив багато часу.
Ні, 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 не стоїть.
Ой, Міднайт, я переплутав, сорян.
Угу. От Ріпі на два двадцять поставив.
Ріпі вже де встав.
А і Вебера теж.
Ідеально.
два двадцять п'ять, можливо.
І Вебера теж, але трішки, трішки пізніше, да. Міднайта на два тридцять чотири. Цих ще навіть не встав. Ага, вже всіх встав майже.
Так тільки-тільки.
Раз, два, три.
два сорок.
Одночасно. два сорок п'ять.
Угу.
Так, а що там по карті? Go-Go, в принципі, непогано бачить фронт. Подалі від своїх баз. А В Н поки в базах сидять. Ну так. Фланги тільки прикрили. Видвигаються вперед. Видвигаються.
Ти затримку на стрім ставив?
Там якась ну, більша затримка, щоб якість відео була краща. Тому та, там має бути.
Ти на нуль П Т насправді нормально не пострім снайпиш, навіть якщо захочеш там.
Ну, хтось може підказувати, типа, хтось третій.
Ну чого? Ти
Ну, ну да, да, да.
Третя особа.
Тож, четверта.
Четвертий. Чи?
Четверта.
Ой, дорізає в спину.
Так, да, бій тут відбувається волоса і Вебера.
Класно зараз. Голос.
Угу.
Так, це такий нічний стрім, я приїхав взагалі цілий день на ногах. Я хотів вас послухати.
Заставили стрімити.
І буде гра.
Ну, зараз подивимося, хто лучше розконтролить. Стандартна Європа, я думаю, перевага більше В Н буде.
Ну, плюс.
Угу.
Я не знаю, чому вони пікали Україну насправді.
Чому?
Перш.
Може, в них була тактика, якої вони притримувались?
А, типу, вони взяли в, в першій
Ух ти, тут січ.
Щось буває.
грі вони якщо взяли фулкач швидко і пробували, ну, доволі так швидко. І пробували прорашити, але з того нічого не вийшло.
Міднай злив січку на піці.
Плюс
Угу.
Да, продовжуй, Слівич.
там о, в першій грі е, вони січку пропустили на базу до зеленого. До, во- до волоса, здається.
Мені здається, то файне калалата.
І,
М, Та, ну, неважливо.
і там січка перерізала дуже багато селян, дуже багато економіки.
Ну да.
Обідно.
Все вирізали, якщо бути.
Ну і практично,
Точно.
Грьобана січка.
ну, самі брали Україну, мали розраховувати на це.
А, точно, це Україна, я проігнорував цей факт. Багато наймають, витрачають стільки золота на січку, блін, по п'ятдесят штук бігає.
У мене сорок два селяна будує шахту.
Вона і купається.
А як це феник? А, ось січовий сорок, тридцять п'ять, двадцять три. У Вебера сорок шість. Ні, п'ятдесят немає.
Шахту ніхто не качає. Крім одного.
І качка впала дивитися.
Цікаво.
Блін, Вебер, нащо він вступив? Мабуть, не доконтролив, я не побачив початок бою, злив січку. Причому на всій армії е, волоса.
Буває.
І знову сливає.
Блін, це згадав нашу гру. Я пішов вперед, занадто далеко, треба було балансувати. Тут всі, вони підходять, потім відходять. Зараз от команда знизу підійшла під бази. Але я впевнений... О, відходить назад уже зелений. І помаранч... Ой, не помаранчевий, рожевий. Ой, тьфу ти, блін. Апель...
Ой-ой-ой.
Апельсиновий. Що це за куль?
Ой, як луки настрілюють у волосу.
Ага.
І нарізає в спину.
То там не сильно там.
Красиво. Ну, не сильно, але все рівно. От зараз ще раз луки може розвернути і ввалити по тому пікселю.
То небагато луки насправді. Такий великий імпакт.
Ой, бля.
О, тут те, та, Тайлер написав, що чересчур е, тихо.
Яка ж.
За... Голосніше можна зробити. Ну зараз я тут всіх зроблю голосніше.
Дякую.
Але зараз Вебера витягують дуже сильно.
Ой.
Да.
Угу. А, і він, і він контролить на базі.
Качню чотири п'ять.
Бо в нього там зарейдили трошки.
Мінус дві шахти, да?
Да.
Там
Так, я...
Щас буде мінус селяни, не контролить.
і, там і формація підходить, її відбивати нічим.
Блін, волос перебив зверху, дивись.
Все.
Ой, просто в нуліну злив.
Да, да.
А він перебив того, що дуже сильно витягнув Вебера ковбасу.
Блін, а ще в бочину зелений пішов.
Да, його просто на всі фронти. На всі фронти.
Ш... Жесть. Блін, цікавий момент я пропустив, бо міняв звук.
Все тут трохи мінус один.
Ну да. Ну, селян, с- селян всіх засейвив, тому
Зараз буде. Ну да, але це все рівно мінус база.
можна жити, але неприємно, да.
Треба, відповідно, щоб вони зараз продавили там, на правому фронті. Драги
Ну,
Да, їх там самих
тріпі.
тут навіть не пахне атакою.
піддавлюють.
Тут навіть не пахне атакою.
Драги десь штук шістдесят в тріпі.
Міднайт теж наймає. чотирнадцять.
Ну якраз зараз уже, да.
Ріп третій М Ц поставив.
Ну, це хороший таймінг для драгунів.
О. Ну, третій МЦ чисто, щоб.
Ну це ж не сотка.
Е... Ні, так це не третій МЦ від Ріпи, це того.
А, це, це Вебер поставив.
А це Вебера МЦшки.
Це Вебер поставив. Ну все, в них мінус один, зараз волос чисто буде вступати з іншого флангу до ріпі. Йому тут дефатись, в принципі, немає чим.
Ну да, він, він буде напря- напрягати.
А Селман з Феником дуже сильно піддавлюють.
Ну, от фланг, да, справа, можливо, щось тут зможе зробити. Хоча навряд чи, бо волос уже дуже далеко зайшов.
Ні, ні, там не може.
У нього там... Ну...
Але в волоса нема стрілків там. Там м, от драгами можна дуже багато перестріляти.
А, підловити можна, та.
Та-да.
Синій збирається ось.
А. Але в той час, як він це все буде робити, задавлять уже його, бо там два в один буде.
Ну, да, гу- ну, треба якось відводити до себе під базу. Пробувати.
Дуже некучно йде, до речі, голос. Дуже некучно.
Угу.
Ну, зараз потрібно драгу.
Уже давно треба було стріляти.
Він може настрілювати, так.
Він зараз настрілює нормально.
Все, кучкується.
Там тільки луки.
Ну це. Ну я не думаю, що вже хелпануть драги.
Ну, небезпечно.
Вже знесуть, я думаю.
Ну як?
Хоча, дивишся від контролю насправді.
От Ріпі зараз по пачечкам чисто вирізає. Маленьким. Я ж думаю, що піка качана краще в Ріпі.
Да, Ріпі перемагає. А, ні, ні.
Ні, не
Блін.
Ні.
перемагає, але він, він дуже багато злив там.
Ага.
Він зараз драгами це доб'є. Спокійно.
Да.
Тут шістдесят ліміту, двадцять два
Куда?
Ой,
легпехи.
Куда без атаки?
клікнув дуже сильно.
А, він лівнув уже, він лівнув, він здався.
А, він лівнув.
Ріпі лівнув. Ай-яй-яй.
Джі.
А вони програли внизу, вони бій внизу програли.
Ну. А, поняв.
Зберегти повтор.
Так, супер. Це значить, буде третя гра.
Супер.
Але не для всіх.
Давайте якийсь Алжир на фінальну.
А фінальна там же ж уже, е,
Щоб було цікаво.
Фінальний етап, глянь, яка там.
там уже все пікнуто.
Да. Що там за нація? Так яка там? Ми ж не знаємо.
Та-да-да-да-да-да, барабанна дробь. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Третя нація це... А де тут дивитись? Денмарк. Данія.
Данія.
А, ні. Дефолт.
Дефолт, да.
Повніший. Яка академка дорожча.
Ну тоді тут, мабуть, перевага на стороні ВН уже буде знов.
Угу.
Блін, да, ми теж програли. Ми за Алжир виграли, а стандартну Європу КГРівцям програли.
У нас була Франція і... Не пам'ятаю.
Якась Саксонія.
Мон, по-моєму. Мон, по-моєму. Але, ну, дефолтна Європа, то неважливо. Ну, зараз дивимося, як реабілітуються на Європі.
Блін, а вони мають, вони ж краще нас грають. Не мають реабілітуватись.
<laughs>
<laughs>
Та от не факт виходить, не факт. <laughs>
Куда? <laughs>
А програють так само, от реально, типу, кращі гравці, а програють от так само, як, як ми.
Та, ну, нуль ПТ побудовано на цьому. Що заходять в тил, розтягують і так далі.
Так, вибора не вистачає.
Вони такі, то я все. Вебер, навпаки, це ж цікаво. Третя гра. Вирішальна. О.
Це зайшов, може заходити.
Ой, блін, знову Шотландія попалась.
Один, один.
Талер нам е, пише. Реклама чата по арта по всім чатам. Та, це я сам, поки не забанили, їх скидаю. Так, дякуємо за на доброму слові. Хоч хтось щось сказав добре.
А де вподобаєчки, де донати?
Подобаєчки. Задонатьте вашу любов нам, будь ласка.
О, діагональний спаун, зараз Міднайт вилітає. <laughs>
<laughs> Вангуєм, да?
Ні, у нього це як виграти мільйон, чи як там. Три підказки один раз можна використати.
Н- Не вилетів. Добре.
Не вилетів.
Тепер у нього ще дві є. Подзвонити там комусь. А, допомога по Діскорду і
Ой. Як капець Столман так криво розставив ці.
Він зверху ставив завжди.
Да, він тут у нього така будова.
Цікаво. Сенс.
почерк. Щоб всі знали, що це він.
Прочерк.
Так, на передньому фланзі Вебер і Фенек.
Я бачу чотири плюси.
Посерединці Волос і Міднайт, і в потилах Талман і Ріппі.
п'ять плюсів бачу. Волос.
Так, що там? Давайте я плюсик поставлю.
Не треба. Не роби фігні.
Все, блядь.
Всякого хп.
Цікавий спаун подивитися, можливо, якась тактика є.
Ну, ця карта найкраща для командних ігор, насправді, от саме. Ну, тут навіть щоб золото поділити, то тут треба <laughs> домовлятись.
Да, це така собі там.
Блін, дивись на золото у Вебера, воно три попереду.
Три попереду.
Ой, да, дуже неприємно.
А четверта загадка.
Хоча воно все в лінії, і дефати доволі легко буде, але від луків все рівно відлітати
Ну та.
Ну,
буде.
А іноді так і є, що е, шахти на викаті більш безпечні.
його ще занять треба. Там дотікання супротивника прийде майже так само, як і твоє.
Бляха, вони з-
Якщо не доконтролить, да, якщо Міднайт і Ріпі не доконтролять, вони зільють шахти Веберу. Таке мо...
зараз Фенек з Волосом ще можуть шахти не поділити, в них там дуже дивно заспавнило.
Капець, подивись, який спаун шахт цього.
І тут що це?
В Ріпі. <laughs> Тут просто.
От з- Ріпі зараз п'ять золотих займе, я от гарантую.
А, там в
У нього тут
Я б
куточку.
змійка шахт.
ніколи.
У нього
Ні-ні, дивись.
Я б ніколи в житті не подумав.
тут змійка шахт.
Да, він зайняв! Він зайняв!
Він свою зайняв, він пішов в куточок.
Ні, він зайняв п'ять.
Він, да, він
А, одну не знайшов.
Ні? Він зараз п'ять займе.
чотири зайняв.
Чотири, ну.
Йоп твою наліво.
Та ні, Міднайт піде на його шахту просто. Доведеться йому йти далеко.
Та ні, ну.
Так вона дуже далеко.
Це...
Ні.
Вони можуть дати, типа, Ріпі, як в тиловому, більше золота, насправді.
А, можуть.
Можливо, але він не займає п'яте.
Він її не бачить.
Він не бачить його.
Я подивився.
Не бачить.
От якраз от.
Він не бачить.
А як він зайняв?
Якраз от. О, він барабан.
Ага.
О!
А, чи що там?
Пора.
Да, він бачить тепер.
Ні.
Все, ні.
Він якимось чином тепер бачить.
Тепер бачить.
Це дип-центр.
Барабан вийшов, да.
Да, зайняв п'яту. Заліза немає.
п'ять. О, взірвав одну.
А, відра.
Видаляє, ай! Ну це
Красавчик.
Ну це, конечно.
боляче.
Це дарма, звісно, по-моєму, ну ладно.
Дивись, в шахту Вебер займає, ніхто не заважає.
Ну
Встигає.
Ну, зараз
там важко.
Встигає.
Але ну і о- охорона є, охорона є, свічка є.
свічки вони бачать і вирізають. Ну, вони могли вирізати селян,
Нормально.
О, класно відправили розвідку одразу команди зверху.
справді.
По флангам два. Це хто у нас червоний феник перестрахувався.
А в В Н немає ніякої проблеми з шахт? Шахтам?
Так, тут
Там волос п'ять шахт теж не зайняв. Випадково.
чотири зайняв свої. Та вони скомунікували, мабуть.
Це чотири.
Сталман зайняв.
Да, вони є. Хоч чекай.
Синій чотири, от зверху вони туди на північ на карту.
Да, це червоного. Червоного все окей, вроді. Да.
Да.
Да, ніби. Да, все добре.
Поділили.
Да, ще смішанина кольорів тут, конечно, ціла палітра.
Угу.
Січка забігає з флангу.
Трошки підрізаю.
Угу.
Та луки йдуть від червоного.
Луків, да, йдуть уже.
Да-да-да.
Так, зараз я вчився.
Луки йдуть. Але вони нічого не зроблять.
Та може зроблять. Недостатньо близько.
Та ні, тут, тут, тут буде дуже важко, тут свічки багато, як не як. На одній лінії.
Ну, зараз на фронту більше січки.
Хоча Сталман дуже класно забігає. Він відволікає січку оранжевого.
Ну, п'ятнашка феника йде в бік.
Mm. Але вони і бачать уже. По ідеї.
І з іншої сторони феник іде. А, це його дві п'ятнашки, ну да. З двох сторін.
Да,
Цікаво.
Це мінус шахта.
мінус шахта.
Феник виконує якусь свою роль. Він реально агресує, його захищають. Ну, він сам тут, в нього частина війська в центрі. Але дві п'ятнашки по бокам.
Там Феникс зливає трошки піки. На центрі.
Не доконтролює, да.
Десь, десь п'ятнашку злив піки.
Не встигає. Тут і січку злив, тому що не доконтролив, ну, в центрі піку. Блін, тут
Ой, зараз дуже погано йде Вевер. Дуже погано відступив, хорош. Але його дорізають спину.
Вебер збирається десь збоку. О, пішов вперед.
Ну, да, там е, в бок, збоку обходить, і на нього січка зараз, якщо налетить, це буде дуже приємно
Да, збоку
Ще одна п'ятнашка в бік від Сталмана.
для Google.
ріже січку.
Гоу-гоу, да, зливається зверху, відходить.
Холетіло, зараз буду різати спину. Ну, це потеряна форма вже.
Да, але ну он розміняв практично на січку ту форму.
Так, ну зараз найбільший ліміт Сталмана. Найменший Вебера.
Ну, зараз, ну, в Сталмана і в Ріпі має бути найбільше. Як не як в тилу.
Ні. У Ріпі, до речі, десь третій. По ліміту.
Угу. Міднайт другий.
Так. Сталман, да, перший.
Міднайт другий. О, мінус ще одна шахта Вебера.
Мінус друге? Чи не буде?
Все-таки не, ви...
Буде.
не змогли вони втримати шахти.
Ну це важко, тут дуже неприємні вони.
Ого, зараз походу. А, ні, не буде.
Вони дуже близько до бази тих е, венівців.
Та блін. Дивись, Міднайт чомусь збирав війська в тилу.
Ой-ой-ой.
Він не допомагав взагалі ніяк.
О, ну це може бути проблематично.
Це щось небезпечно.
Але підходить доволі вчасно.
сорок п'ять вспівають вони.
Ну, золото, да, все втратив, але це не, не найкритичніше. Можна могло статися. Тут могла бути мінус база вже.
А, він навіть.
Оце він втратив від січки.
Ага, Вебера. Вебер зайняв четверту шахту, халілуя, нарешті. Ой, погано вступають. Ні, не вступають.
Ні, вони гарно, вони зараз скучкуються і приймуться. Тут треба відходити голосу.
Та я б в такій ситуації вже тільтанув би, як о, це була, коли підходив Міднайт.
Вебера.
Ага, останню секунду.
Ну, встиг. Ні.
А, а, зазвичай навіть не встигають в таких ситуаціях.
Да, тут.
В звичайних іграх.
Ця мапа вимагає великого контролю, насправді. Комунікації гарної.
Так, ще мінус золото у GoGo.
Буде? Ні, не буде.
Ого, тут форма цього зайшла так далеко.
О.
Сталмана.
Ну, але тут нормально. В Ріпі вже зараз драгуни підуть. В Сталмани вони вже пішли, я щось думаю.
Нічого немає.
Так, а,
Немає, і вугілля не займається, значить не буде поки що наймати.
а Міднайт все-таки зайняв шахту Вебера оцю позаду.
Міднайт?
Ага, він зайняв оцю шахту, яка його найвища шахта, і тилова шахта Вебера.
Я, тобто вони Вебера лишили взагалі без е, золота, я правильно розумію?
Ну так, я думав, це Вебер її займає, думаю, о, хоч, ну, типу.
Ну.
Взагалі без золота лишили.
А, да, дійсно.
Ні, він з одною шахтою прямо в базі оцей.
Да.
Ну да, але ну, ну це печально.
Ну це.
Сталман, до речі, золото в тридцять п'ять. Не в сорок.
Ну, теж не розумію.
Причому е, Вебер зараз займає вугілля, наскільки я бачу, і він зараз планує те- теж е, в той.
А в Ріпака? А, зачекайте, в Ріпі три ем це. три ем це золото в тридцять.
І драги. Він сотку драг найм- найняв.
Ні, не сотка.
І вже. Але гренки є.
Не сотка, п'ятдесят, п'ятдесят.
Скільки гренок? Скільки гренок?
Гренок сімдесят два рівно.
А, формочка буде.
Зараз тут fight буде на центрі. Серйозно.
Ні, вон, їм не треба зараз вступати, їм треба почекати гренок, як мінімум.
Ну вони. Ні, у них тут буде мінус база, це точно. Там війська набагато більше.
А не факт.
Там ну, набагато більше військ.
Може й більше, але м, ну, може не, не такий кеш.
Треба обходити, треба. Да. З, туди до
Плюс там
Ні, ні.
зеленого.
стрілкового ліміту я не бачу.
До зеленого йти.
А, ні, є. Є вже, є вже драгуни, драгуни вже пішли від феника.
Міднайт знову пізно підходить. Пізніше, але.
Ну тут по втратам нуль шахт втрачено в цих. В Н, абсолютно.
Да.
Угу.
У них зараз перевага економічна.
Вони одразу почали давити, і до них в тил взагалі ніхто не заходив за всю гру.
Угу.
Ну, ну.
У них зараз війська набагато більше.
Тут, ну, тут реально надія зараз на Ріпі йде, тому що у нього економіка дуже сильна зараз. У нього сімдесят дві грен.
Ну, насправді не дуже в нього в нього
В
сімдесят два, вони
все
нього три МЦ. У нього три МЦ, як не як.
о, почали стріляти, почали стріляти.
Він окупається. Він окупається достатньо довго.
Так, гренки ще живі. Стріляють, драгуни двадцять вісім тут є.
Гренки живі, стріляють. Перебивають, ні?
Ні.
Програють цей fight, програють.
Програють.
Ріпа джі джі дає.
джі джі.
Ай-яй-яй.
джі джі.
ВН більш е, тімплейні.
Тут не то, ну, в останній грі насправді з золотом вообще не повезло. Це, це діч. Воно практично на, на центрі мап. Але
Та, Ріпа всю гру без, без золота.
джі джі, вони ВН проходять в півфінал, де будуть грати або з е, КРС, або з ен еф.
А ще один е, півфіналіст, так, є. Здається, ще хтось зіграв.
Е, Зараз ККР один к- е, і проти ККР два буде в м, півфіналі. І GoGo проти на GoGo проти проти GoGo.
А, сім кей виграли. Це
ВН проти КРС або ен еф.
ай сі ді програли, я й забув вже про ту гру. ка ге ер два вони програли два нуль.
Ну там насправді що КГР один, що КГР два виграли доволі дуже сильних супротивників.
Так. Угу, неочікувано.
Що? Не знаю. Не знаю.
Так, ну я закінчую стрім, не буду більше. Показали гру. Класно, що встигли на неї, шкода, що GoGo програли. Ну, ВН. Сподіваюсь, наступна гра буде прикольною просто хоча б. Хоча б. Тут пропонують якісь наказання Ріпі.
За що?
Ибо он, не разобравшись, предатель. М. Не знаю. Укрфутбол зайшов на стрім, написав, що треба тащить за GoGo. Ну, хоч так. вісімнадцять переглядів.